Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Радо вітаю всіх своїх давніх глядачів, підписників, а також усіх нових, хто тільки приєднався або заглянув на мій канал у це відео. Тема сьогоднішнього відео буде досить така, як на мене, цікава. Вона неординарна, але мені здається, що багатьом вона може відгукнутись. В сьогоднішньому відео я поділюсь своїм досвідом, як не боятись змінювати професію, з чим ми стикаємось, з якимись перешкодами. Це буває іноді такі перешкоди, які зупиняють нас у розвитку, через те, що нам потрібно вийти з зони комфорту, займатися чимось новим, здобувати нові знання. І, звичайно, є багато різних думок, які навіяні нам ззовні суспільством. Ми переймаємось через те, що подумають люди, а також через свої якісь внутрішні певні сумніви. Сумніви, чи мені вдасться, а наскільки є багато довкола конкуренції, і чи це доречно, чи вже це актуально, можливо, це вже запізно. Я ділюсь тим, з чим стикалась я, коли я стала на шлях зміни професії. Я багато чим займалась, це були різні сфери діяльності, але дуже довгий час, вже приблизно, напевне, років 7, мене цікавила косметологія. І сьогодні, нарешті, я можу поділитись такою важливою для мене подією і інформацією для вас. Я нарешті здобула сертифікат косметолога-естетиста, я вже є сертифікованим спеціалістом, до цього я йшла певний період часу, власне, до здобуття професії, але різноманітні навчання я проходила вже швидше. І перший свій сертифікат такий по підбору догляду я, напевне, отримала у 2019 році, як отак переглядаю свій архів і бачу, що він ще з 2019 року. Власне, як ви можете зрозуміти про те, що мене цікавить косметика, косметологія, в мене це є вже давніше. Але на те, щоб коли тобі більше ніж 30, далеко за 30, змінювати так радикальну професію було досить страшно. Мене також досить часто навідували такі думки, що це вже, напевне, запізно, конкуренція на ринку дуже велика. Також мене турбували такі питання, що про мене подумають люди, який ж я косметолог, наприклад, якщо є люди, які вчаться в університетах, але хочу сказати, що люди, які вчаться в університетах, здобувають освіту лікаря, в них трошки інший напрямок діяльності, ніж в косметолога-естетиста. Косметолог-естетист – це є в основному доглядова косметика, Також можуть бути різні салонні процедури, але те, що не травмує і не пошкоджує шкіру. Тобто ні глибинні пілінги, ні уколи краси робити ми не можемо. Ми можемо лише правильно і грамотно призначати домашній догляд і виконувати деякі процедури в салоні. І ось, власне, років 7 тому мене дуже зацікавила ця тема, і я тоді ще не наважувалась і навіть я боялась думати про те, що я можу стати косметологом, що в мене буде свій бізнес, магазин косметики. Але десь такі думки в мене закрадались, хоча, я кажу, я навіть боялась про це думати. І, ви знаєте, дуже далеко на задній план я відкладала ці думки, але навчання проходила якби для себе. Для себе, для того, щоб розуміти, як обирати собі догляд і бути корисною собі. Перш за все. Далі я не зупинялась, я ходила від одних курсів до інших, я підписувалась на різних експертів, лікарів і постійно-постійно черпала цю інформацію. Тоді в мене вже були десь думки такі, що я б хотіла, тому що дивлячись на інших, що в них є гарно вдається їм вести, власне, цей бізнес косметичний, мені дуже подобалась ця сфера діяльності, але знову мене щось зупиняло. У мене не було достатньо впевненості в собі. І це, напевне, було основною такою великою перешкодою до того, аби це стало реальністю. Але я вам хочу сказати, це, напевне, стосується кожної людини. І особливо стосується тих людей, які в пошуках себе і які бояться змінювати. Тому я сьогодні, власне, записую це відео як наявний приклад на собі, що не варто боятись. Я думаю, що кожна дівчина, кожна жінка в будь-якому віці має, напевне, те, що їй подобається. Але через певні страхи, через певні навіть думки, що про вас скажуть люди, ви боїтеся навіть в своїй голові розвивати цю думку, що ви можете досягти цього і ви можете цим займатися. Я думаю, що дуже багато хто з таким стикається. Тож я хочу вам сказати, що нереального нічого не існує. Все залежить, наскільки ви будете цікавитись і наскільки ви будете в цьому напрямку розвиватись. Зараз, благо, є дуже багато різної інформації, джерел інформації, є й багато безкоштовної інформації, ну і, звичайно, що є навчання, за яке потрібно платити і чималі кошти. Але, знову ж таки, тут все залежить від вашого бажання і наскільки ви цього хочете, і наскільки ви готові вкладатися, тому що це забирає дуже багато ресурсу і часу, і зусиль.
Отже, висновок такий: не пізно, ніколи не пізно, якщо є бажання, варто рухатись і розвиватись, і йти до своєї цілі та до своєї мети. І ось якщо взяти те, що я не зупинялася, я навчалася, я знаходила для себе ті джерела, де я черпала багато корисної для себе цікавої інформації, але от думки, що подумають про мене люди, мене не покидали. Пізніше я над цим, можна сказати, дуже багато працювала. Це стосується не лише зміни професії, це в цілому відношення до життя і взагалі в цілому відношення до себе. Я зрозуміла, що здебільшого людям байдуже. А це все залежить від того, які наші є внутрішні сприйняття і як ми це внутрішньо відчуваємо. І коли я перестала на це звертати увагу, ви знаєте, можна сказати, дорога простелилась, і я внутрішньо стала до цього готовою, і відразу на моєму життєвому шляху зустрілись мені люди, з якими я змогла реалізувати свою мрію і свої плани. Ось так воно буває, тому що блоки є завжди в нашій голові, і коли ми внутрішньо до чогось не готові, і насправді до реалізації дійти дуже важко. Тому потрібно завжди починати з своїх внутрішніх переконань, своїх таких внутрішніх настанов, попрацювати з ними, працювати в напрямку професійному, розвиватись, і тоді на вашому шляху і зустрінуться люди, і так складуться обставини, що реально і можливо буде досягати своїх цілей і бажань. І це не має значення, в якому напрямку, в якій сфері, в якій галузі ви будете розвиватись. Хтось любить вишивати, хтось любить малювати, комусь подобається дизайн. Насправді все реально і все можливо. І ніколи не пізно. Що найважливіше, що іноді дуже стримує жінок. Я думаю, що дуже багато людей стикаються з тим, що особливо коли довго затримувались в декретній відпустці, дуже важко потім себе по-новому віднайти. Можливо, й хочуть змінити професію, але не знають як, не знають, в якому напрямку рухатись і з чого розпочинати. Я можу з свого досвіду сказати, що максимально шукайте джерела, де ви можете багато черпати інформації, та, яка вам цікава і та, яка вам корисна. І тоді обов'язково вам ваша дорога намалюється і зустрінуться відповідні потрібні люди, які в вас повірять, які побачать у вас певного спеціаліста, людину, яка в чомусь знається і розуміється.
Або ви самостійно зможете реалізувати ваші мрії та ваші плани і отримати нову професію, яка буде для вас цікавою і яка вас буде наповнювати. Тому що, мені здається, бути реалізованою жінкою дуже важливо. Ще можу підмітити таке, що особливо тоді, коли виростають діти. Коли діти стають дорослими, починають жити своє самостійне доросле життя, ти не повинна вже на кожному кроці бути поряд з ними, і от тоді жінка стикається з таким відчуттям, як самотність. І коли ви стикаєтесь з таким відчуттям, вам вже не так комфортно бути такою успішною домогосподаркою в побуті. Ви розумієте, що насправді це все досить другорядне і кожній людині все ж таки потрібна власна справа. Це може бути навіть на рівні хобі, це не обов'язково має бути професією, бізнесом, це може бути навіть на рівні хобі, але це те, що буде вас наповнювати, буде робити власне, ось цю таку важливість вашу в чомусь і реалізованість. Тому я бажаю кожному і рекомендую кожному все ж таки мати свою улюблену справу, чи це садівництво, чи це будь-що. Тут можна говорити про будь-що. Так само це може бути навіть той самий YouTube канал, бо це сьогодні також, як ми всі знаємо, велика праця, велика робота, яка потребує багато часу і багато нових знань для того, щоб монтувати відео, викладати відео. Також це розвиває в тому напрямку, що вам потрібно завжди думати, про що ви будете робити це відео. Це може бути теж різних напрямків, і кулінарне, так як і в моєму випадку, наприклад, я дуже хочу сформувати свій канал на косметичний. І, власне, ви знаєте, в мене був такий трошки період прокрастинації, тому що хто є моїми підписниками давно і хто слідкує і підписаний на мій канал, ви могли б бачити, що в мене довший час не виходили відео, тому що я була в певних роздумах. Як я говорила в попередніх, я не знала, як мені правильно поступити, чи мені зробити окремий косметичний канал, чи все ж таки намагатись поєднувати все на цьому каналі, тому що у мене достатньо тут вже велика аудиторія. Вона є, звичайно, є різноманітною, тому що хтось прийшов на косметичні відео, а хтось прийшов все ж таки на відео такі побутові. В мене є різна тематика. І ось, власне, через ось ці роздуми я дуже довго не випускала відео, тому що я хотіла розібратись сама в собі. У мене була певна така прокрастинація, власне, до зйомки цього відео. Але, прочитавши ваші коментарі, дуже вдячна, дуже багато було написано цікавих і розумних коментарів.
Такі, які мене заставили задуматись, а деякі навіть підштовхнули до певних дій. Тому я зробила такий висновок. Наразі, на даний час, я буду все ж таки поєднувати все на одному каналі, тому що я просто фізично не маю сили і часу вести два канали. Це дуже ресурсозатратно, для цього потрібно час. Оскільки я і монтую, і знімаю самостійно, відповідно, це займає дуже багато мого часу, і я зараз не маю такої можливості, аби вести два канали. Тому я буду поєднувати, будуть в мене відео і косметичні, а також будуть відео іншого характеру, і побутові, і розпаковки, і корисні покупки. Ну і, звичайно, моя одна з улюблених тем – це є приготування різноманітних страв. Так що ось так, я повертаюсь на канал. Я думаю, що я постараюсь робити відео регулярними. Я дуже дякую вам всім за ваші коментарі, за ваші поради. І мені дуже сподобалося, <laughs> ви знаєте, мені дуже сподобалося, насправді було дуже багато коментарів, що в такого плану, що та ви загнетесь, робіть все на одному каналі, але, будь ласка, робіть. І це настільки було приємно. Звичайно, що багато людей рекомендували і інший канал. Я також частково до цього схилялась. Але оскільки я розумію, що це мені наразі не під силу, тому все буде знаходитись на цьому каналі. Єдине, що я хочу навчитись зробити, це посортувати по папочках для того, щоб було зручно для тих, хто, наприклад, шукає певну тематику. Ось цього мені потрібно навчитись. А так, в принципі, все буду продовжувати на цьому каналі. Так що дякую вам всім, що ви є зі мною. Сьогодні відео вийшло таке коротеньке, розмовне. І це, напевне, було таким вступом після такої великої перерви в 2 тижні. В мене рідко бувають такі перерви, але іноді так виходить. Тому я, зібравшись з думками, силами, буду створювати новий контент. Я хочу випустити зараз серію певну таку косметичних відео. Вона буде корисна для усіх, оскільки я консультую. Я бачу, що дуже багатьом потрібна, власне, така допомога у підборі догляду, банального базового догляду, не говорячи про якісь активи, щоб вирішити певні проблеми зі шкірою. Тому сьогодні не буду затягувати, буду завершувати це відео. Сподіваюсь, що кожен з цього відео почерпнув для себе щось корисне, можливо, почув якусь таку підштовхуючу, надихаючу інформацію. Також, якщо ви стикались з зміною професії, напишіть свій досвід. Я думаю, що Це буде цікаво почитати не лише мені, але і тим людям, хто зараз стоїть на такому, можна сказати, роздоріжжі і не знає, в якому напрямку рухатись. Можливо, людині цій не вистачає впевненості, мотивації, підтримки. Тому ми можемо тут стати підтримкою один для одного і для тих, хто цього потребує. Так що дякую вам усім. Дуже рада, що ви про мене не забуваєте, що ви заглядаєте на мій канал. Так що рухаємось далі. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па і мирного нам неба!